Ви бачите себе, знову ж таки, політичним діячем. Знову в політичній системі, в Верховній Раді тощо.
А, ні, дивись, політик і Верховна Рада не обо... можливі, але не обов'язкові тотожності. З моєї точки зору, українська політика ніколи не робилася у Верховній Раді. Вона завжди робилася навколо неї.
Окей, але, Юрій Віталійович, ви зрозуміли моє питання. Тобто ви бачите, ви бачите себе, знову ж таки, майбутнім діючим політиком в цій системі, в кабінетах.
А я ж відповідав. Я в цьому житті, я в цьому житті пройшов так багато, а особливо під час війни, що смію стверджувати, що розумію е, плюси і мінуси українського суспільства і бачу, куди б воно мало рухатися. Політик, з моєї точки зору, це стимул цього суспільства. Знаєш, що таке стимул по-грецьки? Це загострена паличка, якою погонич, пастух, е, орач, підштрикує в одне місце вола, щоб він пер плуга.
Скажіть. Тобто ви бачите себе?
Ну, якщо ти так хочеш прагматично і точно, якщо, якщо відкриються вибори е, у Верховну Раду, я не впевнений, що я буду балотуватися в депутати, але я би хотів е, принести свою голову тим, хто буде керувати державою.
Ну ви ж прагматичний, ви самі говорили про це.